Тиша може бути оманливою. За цими хащами десятки небезпечних знахідок – міни, снаряди, розтяжки.
Це землі людей. На ці ділянки десятки власників земель. І, як ви бачите, все заросло, люди бояться користуватись цією землею, тому потрібно її чистити, розміновувати і повертати людям.
Станом на зараз в Ірпінській громаді вже розміновано понад п'ятдесят гектарів землі, але за оцінками фахівців ще до чотирьох тисяч гектарів можуть залишатися замінованими. Тож кожен очищений метр – це ще один шанс на життя. Саме заради цього і працюють сапери.
Гуманітарне розмінування – це саме те розмінування, яке повертає людям і Україні землі.
Але процес гуманітарного розмінування складний і дороговартісний. Без підтримки партнерів тут не обійтися. Тому Ірпінській громаді допомагає розміновувати території компанія «Епіцентр Сейфті».
Минулому року почалась благодійна акція, яка називалась «Безпечний гектар для міста Герой Ірпінь». Зараз ми продовжуємо роботу в цьому напрямку і вже взяли ділянку вісім гектарів для початку для технічного обстеження, для того, щоб зібрати інформацію, що відбувалося на цій території, яка тут є небезпека і як саме ми маємо проводити розмінування.
З хлопцями з «Епіцентр Сейфті» вже домовились про те, що будемо допомагати нашою машиною з підготовки ґрунту «Змія». Сподіваюсь, що зробимо більш комфортні умови після того, як «Змій» відпрацює, і хлопцям буде вже менше рослинності і більш безпечно саме вже займатися ручним розмінуванням.
Не така велика кількість організацій і людей здійснює, в принципі, розмінування. І ми дякуємо всім організаціям, людям, які саме Ірпінь вибирають місцем ведення своєї діяльності, тому що якби держава працює над питанням розмінування, але це не завжди виходить, не завжди вчасно і не завжди легко, тому що ми ж розуміємо, йдуть активні бойові дії на Сході, в інших частинах України, і ми залучаємо будь-які ресурси для того, щоб наша громада була безпечніша.